Вправа двісті двадцять вісім. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо, будемо обчислювати. Дивимося, що у нас у першому завданні. Нам треба обчислити спочатку різницю, а потім обчислити суму. Давайте будемо спочатку обчислювати різницю. Отже, стовпчик тоді вісімдесят чотири тисячі двісті вісімнадцять. Треба відняти п'ятдесят сім тисяч сто тридцять чотири. Віднімаємо. вісім мінус чотири – це чотири, один мінус три не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус три – це буде вісім. два, забрали одиничку один, один мінус один – це нуль. чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім – це сім. Далі вісім, забрали одиничку сім, сім мінус п'ять – це два. Отже, записуємо тоді, що різниця у нас перших двох значень дорівнює двадцять сім тисяч вісімдесят чотири. Тепер до них треба додати тридцять чотири тисячі шістсот п'ятнадцять. тридцять чотири тисячі шістсот п'ятнадцять. І це дорівнює. Давайте стовпчик тоді додавати. Отже, пишемо двадцять сім тисяч вісімдесят чотири додати тридцять чотири тисячі шістсот п'ятнадцять. Додаємо. чотири плюс п'ять – дев'ять, вісім плюс один – дев'ять, нуль плюс шість – шість, сім плюс чотири – одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд, два плюс три – п'ять, плюс одиниця – це шість. Отже, вийде, що це дорівнює шістдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Так, ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут уже треба виконати спочатку віднімання в дужках. Отже, записуємо тоді. Спочатку будемо віднімати, пишемо сорок чотири тисячі п'ятсот шістнадцять мінус сімнадцять тисяч триста дев'яносто вісім. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус вісім це буде вісім. один забрали одиничку, нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус дев'ять це буде один. п'ять, забрали одиничку чотири, чотири мінус три це один. чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім це сім. Ну і чотири, забрали одиничку три, три мінус один це два. Тобто записуємо, що в дужках у нас перша різниця дорівнює, пишемо дорівнює двадцять сім тисяч сто вісімнадцять.
Так, далі пишемо мінус. Ну, а тепер обчислюємо суму в других дужках. Пишемо тоді чотирнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять додати дванадцять тисяч двісті два, двісті шістдесят два, двісті шістдесят два. Додаємо. дев'ять плюс два – одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд, п'ять плюс шість – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд, два плюс два – це чотири, плюс одиничка – це п'ять, чотири плюс два – це шість, один плюс один – це два. Отже, записуємо мінус, а в дужках у нас вийшла сума двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять один. п'ятсот двадцять один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо віднімати. Пишемо двадцять сім тисяч сто вісімнадцять мінус двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять один. п'ятсот двадцять один. Віднімаємо. вісім мінус один це буде сім. один мінус два не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус два це буде дев'ять. Потім була в нас одиничка, забрали одиничку, це нуль. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо старшого розряду. десять мінус п'ять це буде п'ять. сім, забрали одиничку шість, шість мінус шість нуль і два мінус два нуль, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що тоді різниця в нас буде п'ятсот дев'яносто сім. Пишемо п'ятсот дев'яносто сім. Добре, ми знайшли відповіді, давайте їх принаймні підкреслимо. Отже, в першому випадку підкреслюємо відповідь у нас шістдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, а в другому випадку відповідь у нас п'ятсот дев'яносто сім. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.